Про калину пісня лине, до неба злітає, гей, родина Україно, веселкою грає, синє небо обіймає, золоті роздоли нас чекає, зустрічає веселкова доля. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Понад світом, диво світом, веселка іскриться, будем дбати, шанувати. До давній криниці Ярославові поради, кобзареве слово, в честь козацької громади, солов'їну мову. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію.
Традиційно кожного року на початку літа в нашій школі розпочинає свою роботу оздоровчий табір «Веселка». Учні перших та восьмих класів у таборі проходять практику, оздоровлюються. У таборі прово- е, створено загони, кожен з яких має свою назву, емблему та девіз. Наш загін називається «Веселі дітлахи». Кожного ранку всі загони шикуються на фізичну зарядку, а потім проводяться всі заплановані заходи відповідно путівці дня. За цей період відбулось чимало різноманітних конкурсів, змагань, вікторин, інтелектуальних ігор. Цікавими були екскурсії. Ми відвідали театр Кропивницького, театр ляльок. Всім сподобався і запам'ятався конкурс «Юна Україночка», де дівчата е, розказали про всі свої таланти та уміння. У п'ятницю на базі нашої школи проводились військово-польові змагання е, серед учнів шкіл нашого району. Ми взяли там активну участь і отримали нагороди.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас, наші діти, наші діти будуть.
Hi guys, I'm Kate.
I'm Kate too. I'm Tatiana.
This year we participated in Language School Leader. We are very lucky because it was a great opportunity to develop our English skills.
There is no better thing to improve our knowledge than to speak English. The greatest thing is that while studying, we had fun. There were a lot of interesting events. We were watching films and cartoons, dancing, sang songs, and played different games and made projects.
Lately I've been, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been, I've been praying hard. Say no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Goodbye.
Bye!
Bye.
Мій загін «Козачата». Ми дуже весело й гарно проводимо час. Я зі своїм загоном е, граємо у різні цікаві ігри та конкурси. Ми декілька разів їздили на екскурсії до театру Кропивницького. Там ми бачили виставу «Буратіно». Також ми були на іподромі. Е, Нам показували різних коней, а також ми каталися на них верхи. Ми були в конюшні, нам показували е, іще дуже багато різних коней. Але найбільше всім сподобався кінь, який кожен рік змінює свій колір шкіри. Ось так ми весело проводили час.
Зранку я встаю раненько, потім йду я у веселку. Так у нас всі називають табір, де всі дружать, грають та співають. Дуже весело нам всім, і дорослим, і малим. В нашому таборі діє гурток, дуже там класно. Е, Вироби робимо всі ми гуртом, і вони прекрасні.
Цього року сталися метаморфози. У ляльковому театрі грали наймичку актори. Це було щось дивовижне, що не забудеться ніколи. А в драматичному театрі ми зустріли Буратіно. Він сподобався нам дуже. Ми його згадаємо неодмінно.
Кто доброй сказкой входит в дом, кто с детства каждому знаком.
А в, а в філармонії ми побували, гарно там відпочивали, музика гарно звучала, наші серця зачарували.
У нас виникла гарна, чудова ідея. Про неї ми думали дуже давно. Поїхати в льотку, бо там у музеї такі експонати, неначе в кіно. І ось ми на місці, в кабіні пілота, змогли побувати, держали штурвал. Це дуже важлива й корисна робота, і престижна й завжди, хто б там що не казав.
Робота табору вже завершується, і ми завжди будемо пам'ятати наш літній табір, вчителів, які організували нам таку цікаву та корисну програму.